Вибори, що вплинуть на світ. Вибори, що вплинуть на Україну. Спеціальний проект «Вибори в США. Український погляд» з тридцять першого жовтня по шосте листопада в ефірі «Еспресо».
Зараз воєнні підсумки дня. Сергій Згурець вже готовий до етеру. Сергію, будь ласка, тобі слово.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми поговоримо про ситуацію на окремих ділянках фронту, Покровський, Курахівський, Курський. Також про те, що цікавого і важливого є в арсеналах Південної Кореї для України, і про те, чи справді наша оборонна промисловість працює у форматі двадцять чотири на сім. Про це у розмові з посадовими особами, які знають реальний стан справ. Про все це за мить. Отже, про ситуацію на лінії фронту виокремлю лише окремі напрямки, які вважаю найбільш гарячі. Це насамперед Покровський і Курахівський. Покровський зараз динаміка визначається якраз бойовими діями навколо Селідового. Тут ворог здійснює і фронтальні атаки на місто, і намагається е, перерізати сполучення до цього населеного пункту. Це якраз і до дороги Селідове-Покровськ, і, власне, пробиватися на Вишневе, аби перерізати ще одну лінію забезпечення Селідового. І зараз там тривають ну, такі складні бойові дії. Там діє наша бригада Карадаг, п'ятнадцята бригада Національної гвардії. Вчора були повідомлення, що на, лише на одному напрямку під Селідового було знищено двісті сімдесят три окупанти, тобто половина вбитими, половина пораненими, але це ну шалені показники для російських е, наступаючих сил, хоча вороги далі намагаються там використовувати артилерію, авіацію і свою звичну тактику. Е, до інших напрямків згадаємо про е, Курахівський, тому що після захоплення Вугледару ворог здійснив певне перегрупування сил, і зараз, власне, вся ділянка фронту, починаючи там від Золотої Ниви і до Курахівки, вона під таким тиском противника. От зараз ми бачимо напрямки там і на Катеринівку, і на Костянтинівку, і на Максимільянівку, і далі, де зараз ворог використовує бронетехніку. Ми зазвичай неодноразово показували, як там знищують цю ворожі бронеколони наша там сорок шоста окрема аеромобільна бригада, сімдесят дев'ята окрема десантна штурмова бригада. А сьогодні відео показала тридцять третя окрема механізована бригада, яка, власне, тримає ділянку якраз між цими двома бригадами, про яку я сказав раніше. І там досить ефективно діє український танк «Леопард два А чотири». Він майже так засідки здійснює обстріли російських наступаючих бронетехніки. Бо російська бронетехніка вибухає, і бачимо, що Наш танк достатньо ефективно здійснює і о, маневри. Навіть бачимо, що показники закордонної техніки ну, досить ефективними для того, аби боротися з російською бронетехнікою. Але, правда, коли я дивлюсь на таке відео, коли я бачу один наш танк, у мене серце обривається кров'ю, обливається кров'ю, тому що вважаю, що це досить небезпечні такі дії одним танком, але, напевно, наші військові знають і оцінюють всі ризики на полі бою. Але якщо ми вже заговорили про танки, то ще одне цікаве відео з'явилося від нашої сорок сьомої окремої механізованої бригади. Вона діє на Курщині, на Курському напрямку. І що цікаво, це відео з демонстрацією можливостей наших Абрамсів і Бредлі, які застосовує сорок сьома бригада для знищення противника. Це якраз ділянка в зоні Новоіванівки, це той напрямок, де росіяни казали, що вони вже там перебувають і панують, але насправді оці бойові дії, це відео підтверджує, що насправді там немає знаходження противника, або там є сіра зона. Новоіванівка – це, власне, за трасою там Коренева Суджа, і ця е, ділянка зараз ну, є такою однією з достатньо гарячих в порівнянні з іншими напрямками. Зараз чому важливо використання бронетехніки, гусеничної техніки, тому що зараз там, коли починаються дощі, то, власне, колісна техніка має певні вади і на перший план виходить якраз гусениці на Б М П, на танках, і це те, що зараз ну, демонструє сорок сьома бригада, наскільки ефективно їх можна використовувати проти противника всю цю закордонну техніку. А в цей час ми знаємо, що Російська Федерація зробила ставку на живу силу, на закордонну живу силу, на Північну Корею, де обіцяють, що там незабаром певна кількість тисяч північнокорейських військових з'явиться на лінії фронту. І це було суттєвим поштовхом для Південної Кореї переглянути свої плани щодо взаємодії з Україною. Сьогодні низка південно-корейських урядових і неурядових видань вийшли з матеріалами про те, що керівництво цієї країни переглядає перспективи співпраці з Україною в бік того, що може оцінити і здійснити постачання там зброї для наступу і оборони. Ми знаємо, що О П К Південної Кореї самодостатній. Це країна, яка виготовляє все, починаючи від балістичних ракет, літаків, танків, гармат, боєприпасів. При цьому це досить гарна якість. Часом окрем, за окремими зразками, коли говоримо там про оперативно-тактичні ракети, про системи, які аналогічні «Хаймерсами». На певних ринках вони конкурують з американською зброєю, зокрема там Польща закуповує значну кількість саме південнокорейських озброєнь для оснащення своєї армії. Але що потрібно насамперед Україні і що є у Південної Кореї, якщо там не говорити про насамперед далекобійні озброєння? Думаю, що з далекобійними озброєннями буде не, непросто, але у Кореї є значні запаси боєприпасів. Зокрема, коли ми говоримо про калібр сто п'ять міліметрів, там у них порядка три мільйони боєприпасів до гармат сто п'ять міліметрів, які були раніше накопичені, зараз вони не використовуються, і це те, що може бути передано Україні. Ще одна цікава і важлива історія. Південна Корея має е, значну кількість радянської техніки, умовно кажучи, свого часу Росія розраховувалася за борги з е, Південною Кореєю зброєю, і там є танки Т вісімдесят, є значна кількість Б М П різного, різних типів. Так що, умовно кажучи, це те, що може бути передано Україні. Але, звісно, ми тут говоримо про закордонну зброю, але ми маємо робити ставку і на власний оборонно-промисловий комплекс. І зараз ми поговоримо, чи справді наша оборонна промисловість працює в максимально напруженому темпі, як того вимагають наші реалії, як того вимагає війна. І зараз ми, до нас долучається генеральний директор Федерації роботодавців України в сегменті «Дефенс» Ігор Фоменко. Пане Ігоре, вітаю вас, радий бачити і чути.
Вітаю вас.
Нагадаю нашим глядачам, що ви є людиною, яка має колосальний досвід в оборонній царині. Це, як говорив минулого разу, зараз ще раз на цьому наголошу, тому що дійсно ви тривалий час займалися оборонною промисловістю і дійсно можете порівнювати динаміку змін в цьому сегменті. І от хотілося б, щоб ви трошки розказали нашим глядачам, що відбулося, відбувалося за останній час, чи дійсно можна говорити про те, що всі наші підприємства працюють на повну потужність, чи все-таки є певні резерви або прогалини, які можна заповнювати для того, аби ефективність нашої оборонки була ще більшою.
Дякую за запитання. Дійсно, якщо говорити про галузь, то вона знаходиться в стані очікування позитивних змін. На жаль, на сьогодні, якщо по галузі, в середньому завантаження виробничих спроможностей біля сорока відсотків. Є підприємства, які завантажені на сто відсотків, є підприємства, які стоять і знаходяться в стані простою. Але в середньому десь біля сорока відсотків. Основна причина – це відсутність фінансового ресурсу для того, щоб викупляти озброєння, яке може виготовляти українське О П К.
Е, є три таких пріоритети, з моєї точки зору, і сподіваюся, що найближчим часом вони будуть вирішувати. Перше – це довгострокове планування, тому що ми знаємо, що технологічний цикл по деяким складним видам озброєння військової техніки від шести до дев'яти місяців і навіть більше, тому надважливо мати як мінімум трирічні контракти для того, щоб планувати фінансові ресурси, людські ресурси, логістику, домовлятися з партнерами по безперебійній поставці комплектуючих, субпідрядниками. І зараз пішла, пішла тенденція про те, що трирічні контракти будуть заключатися. Сподіваємося, що найближчим часом це перейде в практичну площину. Другий напрямок – це дійсно те, що середня завантаженість по галузі сорок відсотків. Питання відсутності фінансового ресурсу, без сумніву, велика дяка Данії, данській ініціативи. Вчора президент сказав, що США вісімсот мільйонів видасть на дрони. Але навіть ці ініціативи – це завантаження максимум п'ятдесят відсотків галузі. У нас біля більше десяти мільярдів доларів, якщо перераховувати гроші, виробничих спроможностей наразі не завантажені. Тобто нам треба або шукати гроші і завантажувати виробничі спроможності для того, щоб забезпечити складові сил безпеки і оборони, або відкривати контрольований експорт озброєння військової техніки в ті країни, які нас підтримують, і те, що не затребувано складовими сил безпеки і оборони, тому що, наприклад, дрони, які були затребувані всередині двадцять другого року, і на сьогодні по своїм технічним параметрам це зовсім інші вироби, і складовим сил безпеки і оборони зразок дрона двадцять другого року не потрібен. Але бізнес свій час на заклик держави всередині двадцять другого року інвестував, вкладав як державні підприємства, так і підприємства приватного сектору, і наростили виробничі спроможності, за моєю оцінкою, більше, ніж в десять разів. І зараз виглядає, що з одного боку нема дійсно фінансового ресурсу, незважаючи на те, що сто відсотків податків, зборів, платежів, які держава збирає, йде на забезпечення складових сил безпеки і оборони. Плюс данська ініціатива, плюс те, що вчора по вісімсот мільйонів сказав президент на дрони. А з іншого боку, це не завантажує на сто відсотків і нема можливості експортувати продукцію надлишкову, яку підприємства здатні виготовляти. Ну і знову ж таки, як зразок з офіційних мас-медіа, чотири мільйона дронів виробничої спроможності, мільйон закуплено за рік. Тому е, наступний напрямок, який дуже важливий, то доступність до пільгового кредитування. Е, у нас діє в державі програма п'ять сім дев'ять, але, на жаль, для всіх, крім сектору О П К.
вісімнадцятого нуль дев'ятого Верховна Рада прийняла відповідні зміни в бюджет двадцять четвертого року, двадцять першого нуль дев'ятого президент підписав, і ми дуже сподіваємося, що на цьому тижні, на найближчому засіданні уряду, порядок компенсації відсотків для банків, а також зміни до постанови про портфельні гарантії будуть прийняті, і це підприємствам отримувати на розвиток, на обігові кошти під п'ять відсотків фінансовий ресурс, що дозволить формувати і закупівельну кампанію, і знизить ціну для кінцевого користувача, для складових сил безпеки і оборони. Ну і, звісно, зроблена в Україні прекрасна програма, яка працює. Те ж саме треба робити і в секторі О П К, має бути локалізація, яка враховується при закупівлі складовими сил безпеки і оборони, для того, щоб надавати преференції вітчизняним виробникам.
Пане Ігорі, ви згадали про кредитування. Була там низка нарад і передбачено, що очікується, що в бюджеті на наступний рік буде там закладено для компенсації там два з половиною мільярди гривень для того, аби виплачувати відсотки або компенсувати відсотки цим банкам. Цієї суми достатньо, чи в принципі, умовно кажучи, можливо там просто забезпечити якісь, ну, ще більш дієві механізми, чи на, на першому етапі цього буде цілком достатньо?
Ну, перший етап – це дві тисячі двадцять четвертий рік, двісті шістдесят три мільйона змінами до державного бюджету внесено, це десь біля два з половиною-три мільярда гривень сума кредитного ресурсу, і треба використати саме в цьому році. І важливо, щоб на найближчому засіданні уряду було відповідні нормативно-правові акти прийняті для того, щоб бізнес встиг скористуватися цією програмою. Два з половиною мільярди на наступний рік – це, по суті, в десять разів більше і орієнтовно двадцять п'ять-тридцять мільярдів гривень кредитного ресурсу для пільгового кредитування. Звісно, цього мало, але розуміючи, що грошей дійсно не вистачає і з державного бюджету буде компенсація цієї процентної ставки, тому це непогане рішення. Сподіваюся, що з кожним роком ця сума в бюджеті буде збільшуватися.
Не можу не запитати про історію, яку чув від виробників, що за уряд ухвалив постанову, яка фактично передбачає, що розрахунки за поставлену техніку будуть лише в кінці, коли, умовно кажучи, вся партія відвантажується, потім уряд розраховується, чи Міноборони розраховується за цю, за цю техніку. Це насправді дещо виглядає несправедливо, тому що раніше була схема. Поставив там три танчики, отримав гроші. Тобто можна було порційно постачати і мати постійно обігові кошти. Зараз зробили оцю великий довгий ланцюг. Наскільки це вірно, чи варто з цієї пастки виходити?
Обов'язково треба вирішувати проблеми. Бізнес і постачальники О В Т для складових сил безпеки і оборони мають бути партнерами. Тому типові контракти на забезпечення постачання О В Т або надання послуг, вони мають бути партнерськими, в тому числі стосовно розрахунків за поставлену партію продукції, стосовно штрафних санкцій, не має бути таких односторонніх штрафних санкцій, які ще й дублюються. Тому ми теж відпрацьовуємо з деякими профільними асоціаціями пропозиціями і будемо звертатися до уряду для того, щоб і це питання також врегулювати.
Пане Ігоре, не можу не запитати про статистику. Було соцопитування серед самих підприємств оборонних, і вісімдесят п'ять відсотків розглядають варіант перенесення потужностей за межі України, тобто питання релокації. Чи позитивний тренд, чи негативний, і як до цього ставитись?
З точки зору держави, втрата інтелектуальної власності, кваліфікованого персоналу, документації, можливості виготовлення високотехнологічних зразків озброєння військової техніки – це шкода державі, це втрата. Те, що кожен бізнес хоче масштабуватися, незалежно в секторі О П К або взагалі працювати на інших ринках, це логічно і зрозуміло. Але саме те незавантаження, недозавантаження виробничих спроможностей і закриття експорту контрольовано, того, що не затребувано складовим сил безпеки і оборони, тому що складові сил безпеки і оборони в пріоритеті мають бути. Це спонукає бізнес знаходити шляхи, яким чином можна аналогічну продукцію, можливо, трохи з іншими технічними характеристиками, виготовляти в деяких наших країнах-партнерах. Для держави це погана історія, тому що ми втрачаємо і інтелектуальний ресурс, і все інше. Тому, якщо в нас буде можливість завантажувати виробничі спроможності, це прибере цю проблему. Без сумніву, стратегії, особливо в приватному бізнесі, вони формуються на декілька років і е, приватні компанії планують працювати на інших ринках, розуміючи, що рівень ціни на закордонних ринках буде набагато більше, ніж те, що постачається складовим сил безпеки і оборони. А це гроші на ер енд ді, на розвиток нових продуктів, на підтримання зарплати і рівня соціальної відповідальності перед робітниками, масштабування виробництва. Тобто плюсів тут більше, ніж мінусів. Але, на жаль, така тенденція є дійсно.
Пане Ігоре, от на вашу думку, от зараз держава більше толерує державним чи приватним компаніям? От, умовно кажучи, Міністерство оборони забрало в управління підприємство «АвтоКрАЗ», яке вам так само, ну, відоме. І військова продукція не виготовляється. І які маємо висновки робити? Що, мовно кажучи, держава не справляється з таким повноваженням і не треба було ухвалювати подібне рішення? Яка ваша оцінка?
Наскільки я маю інформацію, холдингова компанія «АвтоКрАЗ» якраз працює на замовлення Міністерства оборони і свої вантажівки якраз під державні контракти з Міноборони виготовлює. Але е, тут питання трохи в іншому, це безпекові питання по деяким видам озброєння військової техніки для держави. Тобто держава має бути впевнена в те, що вона контролює е, деякі підгалузі О П К з точки зору витоку критичних технологій або ключових компетенцій, в які держава також вкладала великі гроші. І тому майбутнє, з моєї точки зору, це все ж таки за приватним бізнесом, але під контролем високо таких конкурентних на світовому ринку технологій, контролем держави. Тобто держава має контролювати е, технології, які будуть конкурувати після перемоги на світових ринках. Але дійсно, якщо от подивитися на е, сферу безпілотних систем, скільки державні підприємства, умовно там в штуках, розробили безпілотних систем і скільки приватний бізнес. Можна до десяти, я думаю, на порахувати державних підприємств безпілотникам, але сотні і сотні підприємств приватного сектору, тому що вони більш гнучкі, більш швидкі з точки зору прийняття рішень для забезпечення складових сил безпеки і оборони. Тому на сьогодні державно-приватне партнерство – це непогана історія, як на мене. В кожному зразку О В Т державного підприємства від шістдесяти, я думаю, до вісімдесяти відсотків складових приватних підприємств, які постачають або е, складові запчастини, або комплектуючі, або надають послуги. Тобто неможливо розірвати на сьогодні приватний, приватний державний бізнес з точки зору державного бізнесу. Приватні компанії можуть обійтись без державних компаній, державні на сьогодні без приватних не можуть. Тому цей баланс має бути е, ну, витриманий. Особливо зараз в такій складній ситуації для нашої країни.
Пане Ігоре, буквально тридцять секунд. Чи не подавались ви на керівника Укроборонпрому, тому що ви знаєте всі деталі управління, було двадцять претендентів, чи було там ваше резюме, чи не було?
Не було, пропозиції були, але не було. Я думаю, що рішення прийнято, воно правильно з урахуванням поточної ситуації, тому що треба чітко розуміти потреби складових сил безпеки і оборони, яким чином формуються ці потреби, яким чином впливати на те, щоб зменшувати бюрократію і більш ефективно використовувати потенціал Укроборонпрому. Ми зі свого боку будемо допомагати, підтримувати всім задіяним стейкхолдерам в секторі О П К, як народним депутатам, які проявляють зараз ініціативу, і щира дяка їм за те, що вони внесли зміни в бюджети двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, інші наші пропозиції проговорюються, так і урядовцям, Мінстратпром, і сподіваємося, що Мінстратпром наростить свою суб'єктність і буде все ж таки орієнтований як політикотворець на підприємство незалежно від форми власності.
Пане Ігоре, Пане Ігоре, дуже дякую за включення, за пояснення, за вашу роботу. Нашим глядачам нагадаю, що це був Ігор Фоменко, генеральний директор Федерації роботодавців України в секторі Дефенс. Ось такими були головні воєнні підсумки цієї доби. А далі ефір продовжить Василь Зима. Тож залишайтесь на каналі Еспресо.